Добрий день! На нашій планеті багато різних національностей. Кожна нація має свій одяг, свою мову, свої традиції. А який український національний одяг? Давайте розглянемо. Чоловічий костюм, сорочка, штани, шаровари, шапка, кожух, пояс, чоботи. Жіночий костюм, довга сорочка, пояс, запаска, плахта, попередниця, корсетка, намисто, чоботи або літні черевики. На голові незаміжні дівчата носили віночок. Жінки покривали голову хусткою, наміткою. Святковий одяг був більш прикрашений та більш розшитий. Кожний регіон України мав свій фасон, малюнок і колір вишивки. Вишита сорочка – це символ нашої культури, символ нашої батьківщини. Перегляньте відео з чоловічим українським костюмом та жіночим українським костюмом Запорізької області.
Та ластівочка да купалася, да на бережечку да сушилася, дівка парасочка да хвалилася, що й у мене коса да до пояса, а я молода та й не гуляла, да мати гуляти, ой, не пускала, да й у комірочку та й зачиняла, да трьома замками, ой, замикала.